Підведені підсумки традиційного творчого змагання на пошук нових літературних та журналістських талантів, організаторами якого є український науково-популярний щомісячник «Бористен». Майже як за десять років існування конкурсу імені Олеся Гончара, його переможцями та лауреатами ставали автори не лише з України, але й діаспори. Серед цьогорічних переможців є й сєвєродончанка Світлана Талан. Її літературна діяльність відзначена з формулюванням за вагомий внесок у розвиток сучасної вітчизняної літератури та високохудожні твори, спрямовані на духовне та патріотичне виховання української молоді.
Конкурс Олеся, імені Олеся Гончара від журналу «Бористен» не, не має на меті надсилати якісь там твори. Вони самі обирають переможців у своєму конкурсі за якийсь внесок у розвиток літератури щоріч. І ось так трапилося, що я співпрацювала з цим журналом, можливо, через це багато читачів мене знали в Дніпропетровську, бо в Україні, саме в Дніпропетровську, цей журнал видається, окрім того, що українська діаспора видає його в Канаді. Там читачі Дніпропетровська завдяки журналу могли знайомитися із моєю творчістю. Я там друкувала свої оповідання, ну і деякі дописи робила. Вони звернули увагу на мою творчість. Я отримала цю премію.
Навесні очікується вихід нової книги письменниці. Головною темою у ній стануть події у Сєвєродонецьку, що трапилися минулого року у проміжок між квітнем та Днем Незалежності.
Коли ми опинилися в окупації, наше місто опинилося, мені телефонували всі знайомі, друзі і навіть незнайомі читачі, писали, запитували, що у вас відбувається, коли ще ніхто не розумів, що тут відбувається, чому ці були мітинги, що, чи був референдум. Я все це бачила на власні очі, кожному щодня розповідала, переповідала, писала, а потім зрозуміла, що краще написати одну книгу, ніж кожному розповідати.
Наразі в Україні опубліковані п'ять книг письменниці. Чотири з них перекладені російською мовою. Ще три книги опубліковані в Канаді та дві мають тільки електронний вигляд.